Всім привіт! Вперше у нас в наявності мікроавтобус на 15 посадочних місць. Це Ford Transit 2019 року. Він з бензиновим двигуном об'ємом 3,7 літра на задньому приводі. В Україні це перший власник. Машина ним дообладнана, встановлено LED-лампочки, встановлено передній парктронік, нова гума. Він в білому кольорі, просто нереальних масштабів. Задні двері відкриваються стандартно, а бокові двері по принципу розпашонки. Дуже широкий вхід для пасажирів. Три місця, три місця. Тут також три і на останньому ряду 4 посадочних місця. Кожен ряд обладнаний воздуховодами і підсвіткою. Спинки регулюються по куту нахилу. Для кожного пасажира є ремінь безпеки. Спереду у водія і у пасажира також капітанська посадка. Салон тканинний, в світло-сірому кольорі. Також власником додатково встановлено Android-систему мультимедійну. Тут підключена камера заднього виду, можливий вихід в інтернет, підключення телефона як через USB, так і по Bluetooth. Автомат класичний, гідротрансформатор, автоматична коробка, мультируль, пробіг у нього 65 тисяч кілометрів. Якщо цікавить даний автомобіль, запрошуємо вас на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, 5. Всім гарного дня!